Вкрай важке фінансове становище переживає комунальне підприємство «Бердичівтеплоенерго». Хоч усі 14 котелень технічно готові до початку опалювального сезону, розпочати його не дають борги підприємства. Накопичувались вони роками та з багатьох причин.
Це невідповідність тарифів на послуги централізованого опалення та гарячого водопостачання тим витратам, що несе підприємство за надання цих послуг. В зв'язку з цим підприємство не мало змоги вчасно та в повній мірі розрахуватися за спожиті енергоносії, які займають основну частину собівартості послуг. Також з державного бюджету не погашено різницю в тарифах для бюджетних установ. Також нарахування фінансових санкцій, пені та штрафів лише погіршує і так важке фінансово-господарське становище підприємства.
Допомогти підприємству вийти зі скрутного становища, внести зміни до бюджету та рішень зібрались депутати міської ради на позачергову сесію. Для відшкодування різниці в тарифах до виділених раніше 3 мільйонів гривень на Бердичівтеплоенерго додали іще 3. Чому це не зробили раніше? Чекали, зазначають, до останнього із державного бюджету погашення різниці в тарифах для бюджетних установ. Тепер же потрібно терміново розраховуватись із Житомиргазом.
З метою забезпечення належної підготовки до опалювального сезону 2016-2017 років, а саме необхідності термінового проведення розрахунків з Житомиргазом, необхідно проведення таких видатків.
Ще із червня минулого року Бердичівтеплоенерго живе з арештованими рахунками. Та завдяки місцевій підтримці і розумінню, каже директор, вдалося пережити минулий опалювальний сезон.
Велика подяка за те, що міська влада допомагає фінансово виходити з нашого скрутного становища. Скрутне становище зумовлено, як ви бачите, всією політикою в державі, коли Верховна Рада приймає і голова Верховної Ради підписує мораторій на розблокування рахунків підприємств «Теплоенерго». Президентом вони підписані не були. Ми не одні, такі 107, якщо не помиляюсь, підприємств по Україні. Тобто підприємства «Теплоенерго» районного і обласного значення майже всі живуть при арештованих рахунках.
На сесії міської ради озвучили загальну суму боргу, яка висить над Бердичівтеплоенерго – 53 мільйона гривень. Та більша її половина – це штрафи.
53 мільйони боргу – це ми заборгували НАК «Нафтогаз» як постачальнику природного газу. 26 мільйонів ми винні за сам фізично спожитий газ і ще 27 мільйонів нарахованих пені штрафів.
Як реально можна розрахуватися?
Нереально.